Гучна заява президента «Динамо Київ». Футболіст топ збірної продовжить кар'єру в чемпіонаті України. Трансферна революція в донецькому «Шахтарі». Гравець збірної України завершує трансфер в європейський клуб. А також нова команда екс-зірки УПЛ та всі останні трансфери літа 2023 без зайвої води. Як завжди, коротко про основні трансфери останніх днів. Андре Онана офіційно став футболістом Манчестер Юнайтед. На рахунок Інтера надійде за камерунця понад 50 мільйонів євро. І тим часом в Італії вже був помічений Даріо Срна, який завершує трансфер Анатолія Трубіна. Манчестер Сіті досить неочікувано продав Джеймса Траффорда в Бернлі після його феєричної гри на молодіжному Євро, на якому саме кіпер став головним відкриттям і рекордсменом серед всіх футболістів у зростанні ціни. Новачок АПЛ не пошкодував за таланта 17,5 мільйонів євро. Також Сіті погодив з Аль-Ахлі трансфер Ріада Мареза за 30 мільйонів фунтів. Клуб навіть дозволив гравцю не брати участь у зборах, а спокійно займатися переїздом. Згідно з Футмеркадо, чемпіон Англії уже знайшов заміну своєму ветерану. Гвардіола є давнім фанатом таланта Рафіні, який лише рік тому перебрався в Барселону із Лідса. Не спокусився лише грошима шейхів Муса Діабі з Байера, який, не дивлячись на серйозний інтерес з боку того ж таки Аль-Насра, вирішив продовжити кар'єру в АПЛ, де за його підписання Астон Вілла все ж таки погодилась викласти бажані 50 мільйонів євро. Футболіст же особисто підтвердив своє рішення приєднатися до перспективного проекту Унай Емері. Ілля Забарний отримав напарники талановитого Мілоша Керкеза, трансфер якого за АЗ обійшовся Борнмуту 18 мільйонів євро. Грає він на проблемній для англійців позиції лівого захисника. В минулому сезоні 19-річного угорця 52 матчі, 5 голів та 4 асисти. Мілан погодив трансфер форварда Зальцбурга Ноа Окафора. 23-річний швейцарець здатен зіграти як в центрі, так і на флангах. В його грі в першу чергу кидається в очі висока швидкість та нестандартна техніка. За три сезони у Зальцбурзі у нього 57 результативних дій в 110 матчах. Оцінюється він в 20 мільйонів євро. Євген Коноплянка ухвалив рішення не повертатися до України і залишитися грати в Європі. Новою командою півзахисника стане румунський Клуж. Цю інформацію підтвердив президент клубу. Зараз вони йдуть в чемпіонаті на першому місці, а минулий сезон закінчили на другому. Також нова команда буде у Богдана Михайличенка, який після оренди в Шахтарі перейде в Динамо Загреб. Місцеві ЗМІ пишуть, що це буде повноцінний трансфер, а не оренда. Динамо Київ близьке до прощання одразу з дуетом футболістів атаки, котрими стануть Ерік Рамірес та Ігор Горбач. Перший з яких відмовився повертатися в Україну, а другий не вразив тренерський штаб на зборах. Тепер на них чекають оренди. Для венесуельця вже знайшли варіант на батьківщині з річною орендою в Атлетіко Національ. А ось українцю команду ще підбирають. Але, як інформує Спорт.ЮА, без пропозиції основний форвард збірної України Ю-19 точно не залишиться. А ще цікавий факт. Фабрісіо Романо зробив твіт, в якому розповів, що білосині отримали пропозицію від Торіно по Володимиру Бражку. Але 4 мільйони плюс бонусів здалися для Суркіса замалою сумою за 21-річного українця, навколо якого планують будувати гру в півзахисті після вірогідного продажу Шапаренка.
Шахтар слідом за Педріньо презентував і Неверлона, який приєднається до гірників із Сан-Пауло. Йому 18 років, грає він переважно справа у нападі, хоча може підстрахувати, якщо щось зліва. Поки що він грав лише за молодіжку, де за півтора роки провів 24 матчі, забив 5 голів та віддав стільки ж асистів. Дніпро 1 вигнав із першої команди гравця молодіжної збірної України Олександра Назаренка та підписав футболіста молодіжки Бразилії Вітіньо. З Назаренком все зрозуміло. Гравець не захотів продовжити контракт і підписав попередню угоду з Поліссям на цю зиму. Тому наступні півроку він проведе тепер в дублі. Вітіньо ж не грав на дорослому рівні, але в юніорах показав себе дійсно якісно. За Атлетіко Мінейро Ю-20 він провів 17 матчів та забив 7 голів. Грає 18-річний талант у центрі півзахисту.